Травмованому чоловіку тридцять дев'ять років. Він отримав травму в урочищі Кобильне внаслідок конфлікту між місцевими старателями сіл Старе Село та Єльно. У сутичці приймали участь майже п'ятдесят людей. Ігорю дісталось, мабуть, найбільше. У нього закрита черепно-мозкова травма та перелом склепіння черепа. Потерпілий знаходиться в нейрохірургічному відділенні Рівненської міської лікарні.
Проведено оперативне втручання з видаленням внутрішньочерепної гематоми. Післяопераційний період зараз протікає відносно благополучно. Пацієнт прийшов до свідомості, контактує, однак стан залишається його середньої важкості.
Травмований чоловік нещодавно прийшов до свідомості, каже, мало що пам'ятає, чому почався конфлікт між мешканцями сіл, мовчить. Згадує тільки, чим його били по голові.
Обухом, топором. Попав під гарячу руку і все. Слабо помню.
Чоловік мешкає у селі Єльно, має дружину та трьох дітей. Повідомляє, що ніде не працює. Джерело прибутку не називає. Не говорить і про бурштин, через який найвірогідніше й почався конфлікт. В міліції за фактом побиття ведуть слідство, але назвати, хто саме відлупцював селянина, поки не можуть.
На даний час триває досудове розслідування за фактом нанесення тяжких тілесних ушкоджень в Рокитнівському районі. Міліціонери проводять оперативно-розшукові заходи з метою встановлення осіб, які були причетні до скоєння даного злочину, та особи, яка безпосередньо нанесла тяжкі тілесні ушкодження.
Санкція статті передбачає позбавлення волі від п'яти до восьми років.